Брудна агітація сумнівного характеру продовжує з'являтися у під'їздах одеситів. До телекомпанії «Круг» постійно надходять телефонні дзвінки від обурених одеситів, які щодня знаходять у своїх поштових скриньках агітаційну літературу, що паплюжить Едуарда Гурвіца і вихваляє Костусєва. Більше про це знає Ксенія Тіора.
Виходячи сьогодні вранці на прогулянку із собакою, Олена Хопта побачила вкрай неприємну для себе картину. На двох поштових скриньках лежала ціла купа ось таких агітаційних матеріалів.
Я взяла одну из книжечек, посмотрела и увидела ужас. Я бы сказала, ужас. Какая клевета здесь и как могут вообще писать такую клевету на Гурвица, на Кличко и так далее, и так далее.
У такій ось брошурі, як ми вже повідомляли, відкритим текстом відбувається поливання брудом екс-мера Едуарда Гурвіца. Костусєв ж, навпаки, постає перед читачем як рятівник Всесвіту, тому в одеситки не виникло жодних сумнівів, хто за цим стоїть.
Я думаю, что за этим стоит этот, как его, наш мэр. Мы его Кактус называем, а Костусев, его фамилия Костусев.
Мешканці будинку стверджують, коли той самий Костусєв балотувався у мери, він обіцяв привести будинок на вулиці Семінарській, 15Б до ладу. У довгоочікуване крісло він вмостився. А про те, що обіцяв полагодити каналізацію, через яку в підвалу тхне на весь будинок, так і забув. На це в нього грошей не вистачило. А ось на брошури, в яких поливають багнюкою його попередника, тиражем у 200 тисяч примірників доброї якості знайшлось.
Я считаю, что это ненормально. Вот на эту вот, извините, фигню тратить такие бабки, так лучше пенсию добавили. Или просто каждому пенсионеру принесли хотя бы по 50 рублей дали.
До речі, розносити це агітаційне сміття доводиться простим двірникам за наказом ЖКСів. Ось так працюють наші комунальники. Замість того, аби вирішити найбільшу проблему двору, очистити заповнений фекаліями підвал, ЖКС надають своїм співробітникам більш цікаві доручення – займатися агітацією і паплюжити ім'я Едуарда Гурвіца. То, може, Костусєв краще почав з виконання своїх обіцянок і показав, як треба працювати, а не лише заводив шарманку про попередників, адже це набридло геть усім. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».